Христос воскрес! Ось і настали дні Світлого Христового Воскресіння Пасхи Господньої. Протягом більше ніж 40 днів Церква Христова готувала нас до цієї преславної події Воскресіння Христового. Вся суть християнства – це Христос розіп'ятий і воскреслий. Преподобний Єфрем Сирин каже, що саме піднесенням своїм на хресті Господь переміг смерть. Ось чому, дорогі браті і сестри, ми з вами сьогодні радіємо, радіємо Воскресінню Христовому, бо все перемогла Спасова смерть, як говорить святитель Іоанн Золотоустий. Бо Воскресінням Христовим ми визволені від прокляття, гріха і смерти. Святі Отці навчають нас, що Воскресіння Христове – це є суть нашої віри, це є основа всього християнства. Христос розіп'ятий і воскреслий. Ось чому, дорогі браті і сестри, ми маємо сьогодні радіти, тому що Спасова смерть перемогла смерть, перемогла всяку хворобу, перемогла всяку неміч. І саме тому Церква Христова так урочисто, з таким піднесенням прославляє Воскресіння Христове, тому що це свято над святами і торжество із торжеств. Тому що Бог спустився з святої висоти для того, щоб спасти людство від прокляття, від полону гріха і рабства диявола. Тому ми маємо радіти цьому і дякувати своєму Спасителю. Христос дав нам плоди свого Воскресіння. Це найперше церкву свою подарував і спасительні таїнства. І саме через святі таїнства, через участь у богослужіннях церковних ми освячуємо себе. Що означає, що коли ми вітаємося, Христос воскрес, воістину воскрес? Цим ми, дорогі браті і сестри, підтверджуємо Воскресіння Христа, запевняємо один одного і показуємо свою впевненість в тому, що Христос не тільки був розіп'ятий на хресті, а що Він воістину, по правді, воскрес із мертвих і своїм воскресінням підніс нас до Царства Небесного. І тому ми повинні пам'ятати, що воскресний Христос найперше повинен бути у нашому серці. Якщо буде в наших серцях воскресний Христос, то там не буде місця для гріха, не буде місця для ненависті і для різних пороків, а буде безкінечна радість у Христі Ісусі, воскреслому із мертвих. Тому вітаємо вас, дорогі браті і сестри, з всесвітньою радістю Воскресіння Христового. Нехай же Воскреслий Христос воскресить душі і серця наші, воскресить нашу Україну і дарує всім радість у Христі Ісусі, Господі нашому. Йому ж слава на віки віків. Амінь. Мир вам, дорогі браті і сестри! Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!